Привіт! Всім відразу повідомляю, що це відео спонтанне, без написаного сценарію, лише імпровізація. Справа в тому, що я вже готую для вас одне відео, але я по часу бачу, що я не встигаю. А цю ідею я побачила вже давно і хотіла виконати в реальність теж давно, але руки не доходили до нього. А тут моментик випав, тому вирішила сьогодні створити для вас відео. А я заанхолила книги. І для вас буде, звичайно, ще бонус в кінці. Я вирішила показати декілька своїх нових покупочок. Мене звати Люба, ви на каналі Попро книги, і поїхали! Почнемо ми з книги Макса Кідрука «Не озирайся і мовчи». Це дуже цікава ідея книги, і взагалі історія мені сподобалась, моторошна. Постійно здавалося, що за мною хтось спостерігає, тому що постійно на руках, по тілі проходились мурашки. Справді дивна та дуже якась така темна книга, хоча відбувається все літом, описи пляжу, описи лісу, сонця, але в той же час ну, щось дивне відбувається, щось таке, ти сам не розумієш, до чого воно все йде, але розумієш, що щось буде, ну, жахливе. Ну, так воно, в принципі, і сталося. Цей кінець просто мене шокував, я справді не очікувала аж такого фіналу. І, наскільки я знаю, в якійсь книзі має бути м- пояснення або просто продовження. Я так і не зрозуміла, що ж буде з нашим головним героєм далі. Цікаво, але я не знаю, коли я <clears throat> візьмуся за цю книгу, тому що у мене набагато більше бажанок зараз в пріоритеті, ніж ось та книга. А чому я хочу її продати? Через те, що ця книга на один раз. Макс Кідрук пише фантастику здебільшого, і тут вона є, але не та, що я не люблю, тобто про космос або щось таке, а тут просто про різні всесвіти, і мені це сподобалося, але я розумію, що історія справді на один раз, на один вечір відпочити, насолодитись та трішки пожахатись, але все. Я просто думаю, що комусь вона більш потрібна, ніж мені. І у нас Таня Гуд «Дім між трьох світів». Я вже дуже давно слідкую за цією авторкою, мені дуже подобається, вона дуже приємна людина, і я хочу підтримувати її всіма силами, але ось історія її мені не сподобалася. Не в сюжеті ідеї проблема. Мені стиль написання трішки не мій, він більш такий підлітковий, а я насправді навіть книги підліткові дуже рідко читаю, бо мені не подобається. Мені в цій історії чогось не вистачало постійно, тобто мені подобається, як розвивається історія, мені подобається ідея, бо вона справді крута вийшла. Але от я читаю і я розумію, що щось не то, щось не моє, щось мені воно не йде. І, чесно, я навіть перелистувала часто ці сторінки, тому що Мені не хотілося читати, тому е, я не буду збирати цю серію, я не буду продовжувати її читати і хочу розпочати з цією книгою. Далі у нас Кесе Пакат, Полонений принц. Як ви знаєте, я дуже довго хотіла цю книгу прочитати, не очікувала, що я буду засмучена результатом, бо книга мені не сподобалась, мені не сподобалась посил цієї книги, мені не сподобалась сюжет, історія. Взагалі не подобається ця жорстокість, що тут є, також що раб радіє, що він є раб, він навіть цим гордиться. Ну, цього я не зрозуміла, це мені не сподобалось, тому я не бачу сенсу продовжувати цю серію, читати її та тримати цю книгу на своїх поличках. Мені подобається оформлення, дуже воно красиве вийшло. Я не бачу сенсу тримати її на поличках. Продаю. І мене зараз багато хто закидає тапками, і я навіть вас зрозумію, бо я читала і чула дуже багато хороших, класних відгуків про цю книгу, але це не моя історія. Це безсердечна Маріса Майер. Я багато чула, що ця історія просто вивела їх на емоції, що вона залишиться назавжди в їхніх сердечках, що вони будуть постійно її перечитувати. Я не та людина. Вона не для мене, ця історія. Я прочитала, мені було нудно читати, я навіть не плакала на кінці. По-перше, я очікувала, що таке буде, а по-друге, я пропускала дуже багато моментів. Хоча мені дуже подобається оформлення ранка. Видавництво справді постаралось. Вона навіть коли вийшла, я вже її дуже хвалила. Коли я її тільки отримала, я її дуже хвалила, і зараз я вихвалюю це оформлення, бо мені воно просто дуже подобається. Все ж таки, на жаль, історія не моя. Задзеркалля Карл Джонстон. Історія неймовірна, п'ять із п'яти. Мені дуже сподобалось, що тут відбувається. Звичайно, були деякі моменти, які було навіть нуднувато читати, але історія загалом дуже цікава, як на мене, написана дуже таким, не сказала би, що прям дивним способом, але мені подобається, як тут розділили книгу на дві частини. Один всесвіт, коли були діти маленькими і вважали себе казковими героями, а друга половина, коли ці діти виросли і проживали свої проблеми та будували своє життя на фоні цього дитинства. Не всі, звичайно, але більшість. І мене кінець шокував. Насправді, я не очікувала такої кінцівки, але ж чому ж все ж таки я її анхолю? Через те, що я вважаю, що ця книга на вечір. Вважаю, що вона лише на один раз, і я не бачу сенсу її тримати на своїй поличках. Плюс мені не подобається насправді оформлення, тому е- я її продаю. І остання книга цього списку – це Ширлі Джексон «Привиди дому на пагорбі». В принципі, класичний сюжет з привидами у будинку, з людьми, які дуже наївні, потрапляють в цей будинок, щось там досліджують. Це, до речі, психологічний трилер, тому якщо любите розгадувати такі загадки, вам ідеально це підійде, тому що я Десь відчували всередині, що щось буде, <laughs> і моє, моя інтуїція на мене не підвела, тому що наприкінці справді щось було. А, і мене дуже багато, до речі, вибудовувалось теорій щодо головної героїні і взагалі героїв навколо неї. Це було цікаво, ось це все пробудовувати, мені це сподобалось, але я, можна сказати так, <laughs> вона екранізована, і я бачу ретейлінг, екранізація або цієї ж книги, це «Привиди маєтку Блей». Мені набагато більше сподобалось. Не знаю, можливо, по атмосфері, можливо, герої інш... по-іншому зіграли. Не впевнена, але мені більше просто сподобалось. Тому раджу подивитись. Вже не перший раз раджу, до речі, але... А продаю її через те, що вона теж не один раз. Не бачу сенсу її просто тримати на своїх поличках. І замість неї може бути набагато цікавіша книга. Тепер бонусний момент – це мої покупочки, які я здійснила нещодавно. Є такі, які я вже прочитала, а є такі, які я зараз читаю, і є такі, які я навіть не розпаковувала, не дивилася, що там всередині книзі. Ось тому почнемо з тієї, що я вже прочитала. Це Карен Вайт «Будинок на вулиці Трет». Мені вже сподобалося, але це єдине, що я скажу, бо в прочитаному, я думаю, що я вам повідомлю. А ось книга про будинок з привидами, теж класичний сюжет. Дівчина бачить ці привиди, старається їх уникати. Ось, і ну, це було цікаво, мені сподобався цей досвід. Е, проживати разом з героями їхні страхи, їхні переживання. Е, було смішно. Я не плакала, але були деякі сумні моменти. Ну, загалом, історія цікава. Купила я нещодавно, але я мріяла про цю книгу дуже давно, тільки коли побачила, тому що, тому що це м, мій жанр, це містика е, і трилер. Дуже сподобалось, хочу більше читати таких книг. Знаю, що є ще перекладені українською дві книги Карен Вайт. А, тут виставлю, це якась крамниця, теж будинок якийсь. Але наскільки я знаю, це дилогія має взагалі бути, тому буду збирати грошенята і купувати. <laughs> Далі Франк Тільє «Незавершений рукопис». Ви, можливо, вже бачили у планах на осінь. Я вже про неї говорила. Ось, і я вже її читаю, мені дуже подобається. Він настільки динамічний, і тут, напевно, більше всього, що від двох осіб розгортається історія. Я прочитала передмову, це взагалі рукопис вважається його батька Франка Тільє, тобто звати батька Калеб Тракс, Траскман, можу путати. Ось, і я ще не до кінця розумію, що хто дописав там чи написав, але мені подобається стиль, дуже легко пишеться, читається правильніше і Захопливо, <laughs> дуже захопливо. Далі дуже дякую за подарунок моїй хресній Зіні. Вона потурбувалась про мене. Загалом, моїй донечці недавно виповнилося три рочки, і вона подарувала їй подаруночка, а загалом і мені вирішила зробити сюрприз. Там, де співають раки, Делія Овенс. Взагалі нічого не знаю про цю книгу, знаю, що тільки це роман, більше всього, що життєвий. Ось, оформлення мені дуже подобається. Ми зараз з вами <laughs> розв'яжемось так. <clears throat> Ось така книга. Будемо читати. Не знаю нічого про неї, тому що я не цікавилась ні цією книгою, ні екранізацією, тому це буде для мене вперше дізнатися, що це. Анотацію читати не буду, бо я боюсь <laughs> зробити свою ж постійну помилку, коли я читаю анотацію. Якщо вона мені сподобається, то зазвичай історія мені вже не подобається. Тому не знаю, що там буде. І остання книга — це Тес Геррітсен «Померти знову». Я просто... <laughs> Мені дуже подобається, що вона в мене вже нарешті є. Це одинадцята частина, ще залишилось дві книжечки, і я можу приступати до нової серії. Я вже бачила, що там вже три книги вийшло, а я не можу ніяк дочитати цю серію. Хоч мені дуже подобається Ріццолі і Айлс, але хочу вже познайомитись з новими особами. Вже чула відгуки, що деяким не подобається, що це відрізняється від тої Тес Геррітсен, що писала ось цю серію. Тому прям в мене якась інтрига, мені дуже хочеться дізнатися все ж таки, що там. Я не поспішаю купувати, бо я хочу спочатку це дочитати. І планується на зиму вже читати, бо я на осінь собі вже так запланувала. А також я ще проходжу марафон «Будинок з привидами», організатор є Леся від каналу Літери Лесі, і я хочу його пройти. У мене там історик, у мене там незавершений рукопис, і ще книга, яка навіть не вийшла, хоча мала вже сьомого жовтня вийти, її ще немає, тому, <laughs> тому ось так. Ось таке відео вийшло. Я надіюсь, вам сподобалось. До зустрічі і бувайте! Очікуйте нові відео. І від вас я прошу вподобайку та коментар. А якщо вам сподобалось це відео, я ще попрошу підписку.